Чи можна в наш час знайти шнури по привабливій ціні? Я вам відповім – можна. Тож дивимось далі, що саме це за шнури. Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами, як завжди, Олег Демченко. І сьогодні в нашому огляді нова серія шнурів Flagman S-River Feeder Braid ікс чотири. Це серія чотирьохжильних шнурів, які виготовлені за гібридною технологією. Що саме це за технологія? Дві жилки в цих шнурах виконано з поліетилену і дві жилки виконано з поліестеру. Тобто ця технологія збільшує абразивостійкість, що дає нам змогу ловити в тих місцях, де дуже багато мушлі на дні або дуже гострих камінь. Тому термін використання цих шнурів значно збільшується пропорційно. Також ці шнури мають дуже щільне плетіння і завдяки цьому зважені частини, маленькі частинки, які знаходяться в воді, вони не потрапляють проміж волокон і потім шнур не пошкоджує кільця або ролик лісовкладача. Мають мінімальну пам'ять та практично нульову розтяжність, що забезпечує нам чутливість в снасті. Виконано в темно-зеленому кольорі, який найбільш популярний серед будь-яких шнурів. І я думаю, що вільно можна назвати цю серію народною, тому що вона дуже широка по діаметру, по діапазону діаметрів, починаючи з нуль десятого і закінчуючи нуль другому в розмотуванні сто п'ятдесят метрів. А також, кому потрібні розмотування триста метрів, також ми теж можемо обрати в трьох діаметрах. Які діаметри саме ми поговоримо трошки пізніше, через деякий час. Тобто з таким широким діапазоном будь-яка рибалка зможе знайти і обрати той самий шнур, який йому буде потрібен, під різні умови. Чи то може бути шок-лідер, його також можна використовувати як основний шнур, наприклад, намотувати на котушку, а також можна використовувати в якості шок-лідера. В яких случаях ми можемо використовувати як шок-лідер? Коли ми використовуємо восьмижильний тоненький шнур або просто чотирьохжилку, але значно тонкішу, наприклад, під дальні закиди нам потрібно. І коли ми ловимо силовими закидами, дуже важкими годівницями, щоб у нас, у вас не було відстрілів на закиді, ви використовуєте шок-лідер в більшому діаметрі, наприклад, нуль шістнадцять або нуль вісімнадцять, якщо там дуже важкі годівниці.
Ну і просто його можна використовувати як універсальний, як основний шнур. Да, у нього є невеличкий мінус, він трошки шумить по кільцям, тому що це чотирьохжилка і це е, така структура, що будь-яка чотирьохжилка вона буде шуміти. Не шумить тільки монофільна леска або восьмижильний шнур. Тут є невеличкий мінус, але надійність і міцність перекриває цей невеличкий недолік. Ну, його навіть недоліком можна і не назвати. Ну і головна фішка цих шнурів – це дуже низька ціна. Вони доступні будь-якому рибалці. Тобто їх може купити будь-хто. Особливо, коли в компанії «Флагман» в мережі є акція будь-яка, і в будь-якому разі він ще становиться дешевше. Тому свободно і вільно можна назвати, що ці шнури будуть народними. І я просто впевнений, що ви знайдете серед цих шнурів саме той, який потрібен вам. Ну і поговоримо по параметрам, в яких саме діаметрах вони представлені та з якими розривними навантаженнями. Спочатку ми поговоримо про шнури S-River в розмотуванні сто п'ятдесят метрів. Перший, самий тоненький, це в діаметр нуль десять міліметрів, розривне навантаження чотири і шість кілограми. Наступний нуль дванадцять міліметрів, розривне навантаження шість і чотири кілограми. Самий найпопулярніший діаметр це нуль чотирнадцять. Самий продаваємий, самий покупаємий діаметр у нас завжди в магазинах. нуль чотирнадцять міліметрів, розривне навантаження сім і сім кілограми. Його можна використовувати вільно без шок-лідера з годівницями десь до ста десяти до ста двадцяти грамів, можна навіть не переживати. Відстрілів не буде точно. Ну і далі йде трошки на збільшення нуль шістнадцять міліметрів, розривне навантаження дев'ять і один кілограм. Далі нуль вісімнадцять міліметрів. От, до речі, нуль шістнадцять нуль вісімнадцять можна використовувати в якості шоклідерів. нуль вісімнадцять міліметрів, розривне навантаження десять і п'ять кілограмів. І нуль двадцять міліметрів це самий-самий товстий, його можна вже використовувати як шок-лідер, але в короповій риболовлі, коли там дуже-дуже силові закиди, закиди такі достатньо доволі міцні. нуль два міль-, нуль двадцять міліметрів, розривне навантаження одинадцять і вісім кілограмів. І наступні, е, шнури, це серія у нас виходить та ж S-River, тільки в розмотуванні триста метрів. Вони представлені в трьох діаметрах. Перший діаметр – це самий найпопулярніший діаметр. Перший діаметр нуль чотирнадцять міліметрів, розривне навантаження сім і сім кілограмів. Наступне нуль шістнадцять міліметрів, розривне навантаження дев'ять і один кілограм.
І самий товстий в цій, в цій серії нуль вісімнадцять міліметрів, розривне навантаження десять з половиною кілограмів. Ну і як я вже казав, вони виконані в темно-зеленому кольорі, який дуже гарно тримає колір, не вимивається і дуже довгий час він залишається іменно таким темним. Він камуфлюється і на дні або в воді він зливається з водою. Тобто, хто не любить, ну, я знаю, що у деяких рибалок у них є така от фішка, що вони вважають, вважають, що яскравий колір шнура, він там відлякує рибу. Це у кожного своя думка. Тобто, якщо ви не любите яскраві кольори, будь ласка, беріть в темно-зеленому, використовуйте, все для вас. Все продумано. Ну і резюмуючи все сказане, що хочу сказати. Що, ну, ця лінійка, ця серія S-River, Flagman S-River, Feeder Braid ікс чотири, я думаю, що, ну, дійсно займе свою нішу і свою популярність вона, вона придбає, тому що, ну, ціна, перше, це ціна, вона дуже доступна. Також дуже широкий діапазон діаметрів від нуль першого до нуль другого в сто п'ятдесят метрів і в триста метрів, нуль чотирнадцять, нуль шістнадцять, нуль вісімнадцять, теж самі популярні, кому там потрібно далеко кидати, під дальні закиди, розмотування є великі. Хтось може не любить там намотувати бекінг на котушки, коли з глибокою шпулею, щоб ти намотав, у тебе повністю все заповнилось. Не хочете мотати бекінг під мотку, під шнур, будь ласка, теж дуже гарно підійде. За рахунок того, що це міцні і дуже надійні шнури, ну просто у них, коли ви спробуєте їх, вони скільки ви будете їх використовувати, вони дуже довго будуть тривати і вам служити. Тому я вважаю, що ці шнури ви обов'язково з цього саме, з цієї серії ви обов'язково собі оберете. А наприкінці приємний сюрприз для вас. Ми розіграємо ці шнури. Що від вас потрібно? Поставити вподобайку під цим відео, підписатись на два наших YouTube канали Flagman Shop та Flagman Риболовля та Туризм. І напишіть, будь ласка, в коментарях, який саме шнур ви хотіли би отримати. А через деякий час ми онлайн розіграємо ці шнури. Якщо вам сподобались ці шнури, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові та корисні відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!